Показую свій сніданочок. У мене сирнички вчорашні, які я жарила. Рецепт є, виставлю. Банан один, один персик, одна столова ложечка була сметани. Додала собі чотири кураги і два фініка. І також ще є трішки йогурту протеїнового, якого вчора не доїла. І ложечка ось така чайна арахісової пасти. У мене все сьогодні неймовірно смачно. Усім, хто також снідає, смачного. Показую, як я їм. За стіл я не можу. Він не дасть мені і мусить. Спочатку він все поснідає, а все, що лишиться, то буде мамине. І то він вже поїв каші. І ще щось там дзьобав. Тому вже частину сирника нема. Так, я сьогодні трохи на кухні готую їсти хлопцям своїм. У мене борщик ось такий. Хотіла зняти рецепт, але не хватило в мене пам'яті. Тут тушкую м'ясо зараз. І в духовці ще в мене запікається курочка. Ой, з картоплею. Також зараз. Також змолола фаршу. І будуть в мене такі трикутнички з листкового тіста. І ще печінка. Хотіла зняти таке економне меню, але немає пам'яті, на жаль. Печінка ще буде тушена і паштет буду робити.